Коли люди заходять на державну службу, особливо на управлінські ролі, в них, ну, звичайно, треба зорієнтуватися. Перший, ну, які в тебе ресурси, чим ти можеш керувати. Для того, щоб робити зміни, ми розуміємо, що це там підзаконні акти або закон. І тут важливо зрозуміти, що більшість підприємців, ну, вибачте, і я в тому числі, да, і бізнесменів, читали Конституцію останній раз в школі, регламент Верховної Ради ніколи, регламент Кабінету міністрів ніколи. А це правила гри, по яким працює вся штука. Якщо ви не розумієте, як працюють правила гри, ну, коли ми приходимо в корпоративний світ, ми принаймні ми знаємо правила навігації, якісь полісі, якщо нема це стартап, то там все просто. А тут є регуляторні штуки. Більшість людей, які приходять на державну службу, не читали і не розуміють, що таке бюджет.